Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Посвящається Михайлу Якимовичу Бедряге. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у новій світлиці, що відгородив від противної хати, конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі й чепурний був, а тут і в неділеньку святу не брав білої сорочки, та й, прощайте в тім слові, китаєвих синіх штанів на ніч не знімав, так сердека у них і ночував, рад-рад, що за північ допхався додому. А там, чи заснув, чи ні, вже його, ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопивсь, випозіхався, вичухався, помоливсь Богу, нюхнув разів тричі кріпкої роменської кабаки, прослухав, що йому читали, дав порядок і, зоставшись сам у світлиці, сів на лавці. Голова йому не чесана, чуб не підголений, пика не вмита, очі заспані, уси розкудовчені, сорочка розкристана, край його на столі люлька й гаманець, каламар, гребінець і повна карватка ще торішньої дулівки, що ще з вечора наточила йому паська в пляшку, а він хоч і насипав у карватку, щоб то, знаєте, з журби випити, та як зажурив знову, та й забув, так і ліг, та й заснув. Та й тепер, уставши, не дуже на тую дулівку квапився, бо ще нове лихо зовсім його скрутило, і він і сам себе з журби не тямив. Яке ж то та йому лихо зіклалося і від чого така журба його узяла? Але тривайте лишень, я вам усе розкажу. І відкіля він так пізно приїхав, і за чим не дали йому добре й виспатись. От кете лишень кабаки, в кого міцніша, та й слухайте. Пан сотник Уласович був чесного і важного роду. Таких, хто скільки не зазна, то сотенною старшиною усе були Забрьохи, а діди і прадіди Микитові усе були у славному сотенному містечку у Конотопі сотниками. Так від отця до сина так сотенство і переходило. От як і старий Улас Забрьоха, таки сотник Конотопський як помер, та таки й усі люди, і старе, і мале, усі плакали. А як ховали, так труну його несли через усе село на руках, мов дідського батька, та біля церкви й поховали, і добре на усіх обідах пом'янули.
А як же відпили сорочини, і громада зібралася на пораду, кого начинити сотником, то всі в один голос і гукнули: «А кому ж будь? Уласовичу, Забрьощенку, якого нам лучшого ськати?» Отак то й настановили його сотником, і став він із Забрьощенка вже й сам Забрьоха. От він, поховавши батька, сюди-туди оглядівсь, аж вже йому годів двадцять п'ять. Нігде дітись, треба женитися, треба дівки ськати. Батько бо його старий Улас був собі скупенький, і коли було Микита, як озьме його за серце, стане батька прохати, щоб його оженив, то старий насупить брови, зирне на нього сторч та й каже: «Нехай лишень виясниться, бач, нахмарило. Який тепер сякий такий син жениться, бач, хліб дорогий, по п'яти алтин мішок, та й тісно нам буде, як тобі жінку озьмемо. Тільки є, що хата з кімнатою та через сіни противна хата, та й годі. Де мені вас помістити з дітворою, що вже знаю, то й так і обсипле. Нехай лишень опісля, подумаємо». То було Микита почухається, та й з тим облизнем і піде. Тепер же, як старий вмер, йому своя воля. Зараз, узявши противну хату, перегородив, от йому є й світлиця, є й простор. Далі став дівки ськати і сів думати. Вже на яку то він не думав. Перш би то так, що йде. Зараз на Чернігівську протопопівну закинув та й сам злякавсь від нерівні. Одної одежі на два воза не вбереш, а намиста, кажуть, мірками батько відсипле. Так таки й нічого. Там і богослови їли печені гарбузи, так нашому братчику нічого туди й квапитись. От він і спустивсь нижче, перебирав, перебирав, думав, думав. Далі як сплесне в доложки, як загомонить сам собі у хаті. Оце так, оце моя, хлопче, сідлай мерщій коня. Чи зібрав чи ні, мерщій наш Уласович сів на коня і як затопотів, так тільки що оком його заздриш. Куди ж то він так потяг прудко? Еге. Колись то десь то на ярмарку бачив він хорунжівну Олену, от що на сухій балці хутір прозивається Безверхий. Він, дивлячись тоді, дуже дивувався, що дівчинка й молоденька, а купує борошна багацько. А як став розпитувати людей, так йому й розказали, що в неї нема ні батька, ні матері, а тільки самий брат, що вона хазяйка невсипуща, сама й коло коров, сама й у полі, при косарях і при жінцях, а зимою у винниці сама догляда і се борошно скупує на винницю.
Брат її Хорунженко, хоч парень і молодий, так не хоче женитись, а думав у ченці, бо як був недуж, так обіщався. Коли, каже, видужаю, то піду у ченці, віддавши сестру заміж. От і видужав, а дожида доброго чоловіка, щоб йому і господарство, і сестру віддати, і вже ні до чого йому діла нема, усе тільки книжки чита, а Олена за нього усюди по господарству поворочується. От туди то й потяг наш пан сотник Забрьоха. Не взяв же його чорт на вигадки. Чує кішка, де сало лежить. Одно те, що дівка здорова, молода, огрядна, чорнобрива, повновида, а худоби, худоби, так батечки. Свій хутір, лісок, винничка, млинок, вітрячок, а скотини та овечок, так нічо й казати. І усе то їй достається. Затим то так наш Уласович і поспіша, що й коневі не дасть здихнути, і сам не обідавши тридцять семисотних верст, і ще з гоном не спочиваючи переїхав, і як добіг до того безверхого хутора, і устав з коня біля Хорунженкової хати, та так і хитається, мов п'яний, а я й кажу, що він і не обідав нігде. Поздоровкавшись з паном Хорунженком і посідавши в хаті, от наші й розговорились проміж себе і признались, що ще й батьки їх проміж себе дружили, то й їм треба не цуратись один одного. Далі Хорунженко питав пана сотника, що куди його Бог несе і за чим. Зараз наш Уласович і став брехати, бо старі люди кажуть, тільки що ще задумаєш свататись, то й станеш зараз брехати, і що без брехні ні жоден чоловік не сватався. Отже ж то сотник і каже, що буцімто йому треба брагу для волів найняти на зиму. А ще де та й зима, і ще тільки Петрівка йде. Так він почув, що у пана Хорунженка у Винниці барда добра і добре скотини доглядають, приїхав найняти і сторжитись. Не знаю я сього діла і ні в віщо не мішаюсь. Проте сестра зна, сказав йому на одвіт пан Хорунженко. А де ж Йосиповна Олена? Може б, бува, її покликали, то ми з нею і скінчаємо діло, казав Забрьоха. Але, хе-хе, сестра у полі. Поїхали там трошки простя посіяти, так вона догляда, бо вже без неї ніхто нічого не тямить зробити. А ви, Уласович, не скучайте, вона надвечері буде. Поки вона вернеться, дівко, а вточили ж слив'янки, то ми по кухличку по-другому вип'ємо.
Та вже ви у нас, пане сотнику, і заночуєте, бо вже не рано, сказав Хорунженко. Панська воля, отвідав Микита і радесенький собі. От як вицідили вони самотужки глек слив'янки, а далі й тернівки покуштували, чи трохи прибігла й наша Олена з поля. Бачить, що чужий чоловік, зараз мотнулась, звеліла із ставка потягти карасів і загадала вечерю варити. Сюди-туди шатнулась і увесь порядок дала, що й на завтра робити, і кому, куди, за чим їхати, а далі одяглась таки любенько, як звичайно панноці та ще й хорунжівні, до старенької плахти та почепила плюстринову запаску, одягла то шовкову юбку та на шию дукат на бархатці, та червоні черевички узула, а на голову хорошу стрічку поклала, та й вийшла і поклонилась пану Уласовичу низенько. Наш Забрьоха, як побачив таку панночку, що не тільки що зроду не бачив такої, то вона йому і не снилась така, та аж задрижав і не тямить вже, що йому казати, та вже Хорунженко нагадав та й каже: «Отже, пане сотнику, вам і хазяйка, радьтесь із нею, вона усьому голова». Так що ж бо наш Уласович ні пари з уст. Далі прийнявся, мнявкав, мнявкав, та й начне про воли, а кінча про голуби, дума об барді, скаже, об тернівці, та як замовк, та й замовк, та й знай слинку ковта, дивлячись на таку кралю. Олена собі дівка була бойка. Хоч пан сотник і сюди, і туди загинав, а вона його зараз розчухала, що він таке є і за чим приїхав. Та же ж, каже йому і говорить: добре ж, паниченьку, допивайте на здоров'я тернівочку, та повечеряєте, та ляжете спати, а завтра дасть Бог світ, дасть Бог і совіт, то й порадимо, що треба робити. Забрьоха, почувши сеє, та аж сам не стямився від радощів, дума: от діло й зовсім завтра тільки рушники брати. Та за кухлик, та давай знов смоктати з паном Хорунженком, що в ченці збирається, а таки сього діла не кидається і ще й дуже й полюбля. Олена таки частенько до паничів увіходила, так буцім за яким ділом, а тільки щоб більш розглядати Микиту Уласовича, що воно є. То як увійде та поведе очицями, що як терн ягідки на пана сотника, то в нього язик стане мов повстяний і не поверне його аж сам, аж пала.
Полагодивши вечерю, вона вже більше не виходила. Самі паничі повечеряли і, докінчивши глек з тернівкою, пан Хорунженко хотів вже йти спати, аж ось наш Забрьоха поплямкав, викашлявся, поцмокав, потер уси та й став ту рацею казати, що йому дяк скомпонував вже давненько для такого случаю. От і каже. Ось послухайте, паничу Йосиповичу, що я вам скажу. Несоразмірно суть чоловічеству єдинопребывание в дому і в господарстві. Всякое дихання шанується в двойстві, єдино чоловікові на потребу пояти жону і іміти чада. І аз нижайших возыміх сию мысль и неукротимое желание. Пламень мя разжижает, и не отиду, до недеже не совокуплюся з ліпообразною, превелелюбнішою кати. Та й змовк. Все то йому дяк таке списав, як він було думав залицятися до протипопівни з Чернігова, і Забрьоха дочитав до самого кінця так, як було тоді на пам'ять витвердив, та як згадав, що Хорунжівна не Катерина, а Олена, і не превелебна, а так панночка, от того то й замовк і ні туди, ні сюди. Хорунженко зовсім було дрімав, а на сю рацею прислухавсь, прислухавсь та й каже: «Що бо ви, пане сотнику, це говорите? Щось я нічого не второпаю. Чи не після Тернівки оце ви так і стали?» Здихнув Уласович та й каже: бодай його писала морока. Все мені таке написав наш воскресенський дяк. Та що воно таке є? Спитав Йосипович. Чи це вірша, чи що? Але я й сам не знаю, що воно і для чого, каже Забрьоха. Так нащо ж ви мені проти ночі таке говорите? Мене вже за плечей бере. Та я б і не говорив, так лихо припало. Та яке там лихо? Кажіть швидше, спати хочу. Але, е, кому спати, а кому й ні, сказав Уласович, та й, здихнувши важко, поклонивсь Хорунженку низенько та й каже: «Вітайте за мене Олену, сестрицю вашу». Йо, сказав Хорунженко, задумав, став чухати потилицю і плечі, і спину, а далі каже: «Побачу, що сестра скаже, нехай до завтрього, лягайте лишень спати», та й пішов від нього.
Ліг наш Забрьоха спати, так йому й не спиться. Жде світу не діжде, щоб швидше йому почути, що скаже Олена. Ну, сяк так дождались світу, поставали паничі і позіходились. Зараз пан Уласович і пита. А що ж ви мені, паничу, скажете? Чи наша річ до діла? Бо я б побіг мерщій та старостами явивсь сюди закон сповнити. Кажіть бо. Сопить наш Хорунженко і нічого йому не сказав, тільки гукнув у кімнату. Ану, сестро, дай нам поснідати, що ти там придбала. Ввійшла з кімнати наймичка, поклонилась та й поставила на столі перед паном Уласовичем на сковороді печений гарбуз. Як розглядів наш Забрьоха таку пинху, як скочить із-за стола, аж вибіжить з хати. Аж тут батрак вже й держить його коня, і вже осідланого. Він мерщій на коня та на втікача побіля хат, тільки й чує, що люди з нього регочуться, йому ще й більш стидно, ще й більш коня поганя, та й вибіг з хутора, розглядів, що за недобра мати, щось теліпається на шию коня. Коли ж дивиться, вірьовка. Потягнув тую вірьовку, аж і тут гарбуз сирий причеплений. Кинув його аж геть, а сам за нагайку знай коня, паня, знай паня. Одно те, що сором, а тут і такої дівки жалко, та ще ж ні ївши, ні пивши. От вже наш Уласович і додому з гарбузом так і біжить, як біг до дівки, думаючи рушники брати. І самому лихо, і кінь морений, так на силу, на силу допхавсь додому аж опівночі і, як я розказував, мерщ.